Привіт, друзі! В цьому відео я хочу розповісти вам про приховану екологічну загрозу, яку несуть наркотичні речовини, що потрапляють у річки водойми Європи. Чи знаєте ви, що кокаїн, який викидається у стічні води, може завдавати непоправної шкоди водним організмам? Щороку тони наркотиків, таких як кокаїн, потрапляють у воду через каналізаційні системи. Очисні споруди не завжди здатні повністю видалити ці речовини. І в результаті небезпечні хімікати опиняються у наших річках та озерах. А перед початком, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити обов'язково будь-яку суму на дрони для ЗСУ. Буде також бажання, можете підтримати мій YouTube канал для того, щоб в мене було більше мотивації знімати для вас такі цікаві відео. Як вважаєте ви, чи може кокаїн суттєво впливати на морські організми? Пишіть свою думку в коментарях, а я вже поки перейду до відповіді на це запитання. Найвразливішим видом, що відчуває на собі наслідки цього забруднення, вважається європейський вугор. Він і так мігрує на великі відстані для розмноження і страждає від зменшення чисельності через надмірний вилов та втрату середовища існування, а тепер же кокаїн додає ще одну загрозу. Дослідження показують, що кокаїн навіть у низьких концентраціях може негативно впливати на поведінку, фізіологію та здоров'я вугрів. Зокрема, виявлено, що кокаїн може пошкоджувати м'язи, викликати стрес, впливати на серцево-судинну систему та знижувати здатність до міграції на великій відстані. Якщо вугрі піддаються впливу наркотиків протягом тривалого часу, це може призвести до серйозних порушень у їхньому життєвому циклі, зокрема до розмноження, оскільки стрес і фізіологічні порушення, спричинені токсинами, погіршують якість їхнього потомства. Це є загрозою для популяції, яка і без того перебуває під загрозою через інші чинники. Наркотики у воді також послаблюють імунітет вугрів, роблячи їх вразливими до захворювань та інфекцій, з якими вони зазвичай справляються. У поєднанні з іншими стресовими факторами це може призвести до високого рівня смертності. Тож, що можна зробити для вирішення цієї проблеми? Важливо, щоб суспільство розуміло, що наркотики не тільки загрожують здоров'ю людей, а й мають руйнівний вплив на природу. Компанії, спрямовані на підвищення обізнаності про цю проблему, можуть допомогти зменшити кількість наркотичних речовин, що потрапляють у довкілля. Сучасні очисні споруди можуть бути обладнані додатковими системами для нейтралізації наркотиків та інших токсинів, які потрапляють у воду. Однак це потребує фінансування і політичної волі. Забруднення вод наркотичними речовинами є глобальною проблемою, і країни мають співпрацювати між собою, щоб розробити ефективні методи контролю та зменшення впливу токсинів на природу. Щоб зупинити цей екологічний кошмар, ми маємо діяти.
Один з найпопулярніших методів очищення води – це активоване вугілля. Воно має велику пористу поверхню, яке може вловлювати і утримувати різні забруднюючі речовини, включаючи наркотики. Активоване вугілля вже використовується в деяких очисних спорудах для видалення фармацевтичних залишків, але воно може бути доповнено, щоб більш ефективно справлятися з наркотичними речовинами. Кожен із нас може зробити свій внесок у збереження екосистем. Пам'ятаймо, що природа потребує нашої допомоги. Разом ми можемо зберегти життя у водах наших річок. Дякую, що додивились це відео до кінця. Долучайтесь до обговорення цієї актуальної теми та дізнавайтесь більше в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на нього та на мій YouTube канал. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. А також не забувайте донати на Збройні Сили України, щоб наш світ ставав якомога кращим.